Енергонезалежність сьогодні має стати пріоритетним завданням для кожного з нас. Для підтримки громадян та стимулювання переходу на альтернативні джерела енергії держав-, державою розроблені інструменти, розраховані як на фізичних, так і юридичних осіб. Буквально вчора спілкувався з урядовцями з цього приводу. Це і програма «Гріндім», кредитування О С Б Б за ф-, за формулою п'ять сім дев'ять, а також нульовий кредит на сонячні електростанції для приватних домогосподарств. Але це все в процесі впровадження. Сьогодні є чудовий привід нагадати О С Б Б про програ-, про програми, які давно працюють і мають при-, приклади успішної реалізації. Мова йде про муніципальне державне партнерство «ЕНЕРГОДІМ», надання безповоротної фінансової допомоги з бюджетів на енергомодернізацію житлових будинків. На виконком винесено проект рішення, яким пропонується надати з бюджету міста понад двісті тридцять, двісті тридцять тисяч гривень О С Б Б «ФІЛАТОВКА» на один з етапів великого проєкту з енергомодернізації. Наразі це модернізація інженерних мереж. Державний фонд енергоефективності також схвалив та надає О С Б Б майже сімсот шістдесят вісім тисяч гривень, тобто разом майже мільйон гривень на енергомодернізацію. Я звертаюсь до власників О С Б Б. Поки впроваджуються нові програми, вже сьогодні рекомендую скористатися програмою «ЕНЕРГОДІМ». Зокрема, це може бути модернізація та підготовка даху під встановлення сонячних панелей. Крім того, звертаюсь до бізнесу розглянути можливості забезпечити свої підприємства власною генерацією. Наразі вже спрощено процедуру будівництва та або розміщення газопоршневих та газотурбінних установок. Також для бізнесу діють кредити п'ять, сім, дев'ять. Тільки разом через дії кожного з нас ми подолаємо всі негаразди.